Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. По-перше, всіх вітаю з цим історичним днем, особливо вітаю всіх підписників з Херсону, але не забуваємо, якою ціною це дається, та продовжуємо допомагати Збройним силам України. А тепер з вас лайк під цим відео, всім смачного, хто їсть, і вриваємось. Хоч і Леброн вже не грає в Клівленді, але Кевс проти Warriors – це завжди принципове протистояння. Дуже рівна гра у нас була протягом всього поєдинку, і одразу пірнаємо в другу половину, де було саме те, за що ми так любимо баскетбол Ен Бі Ей. Донован Мітчелл на Евана Моблі. У Моблі сьогодні двадцять очок плюс тринадцять підбирань. Взагалі Кевс дуже солідно грають у фарбі, у них майже нічого не летіло, але габаритами вони користувались дуже вправно. Йдуть трошки вперед Клівленд, але, як ми знаємо, ГСВ дуже добре грають вдома. Джордан Пул не встигає на нього вийти Гарланд. У Пула сьогодні вісімнадцять очок з лави запасних. Дреймонд Грін розганяє чергову атаку. Класний alley-oop на Уіггінса. У Дреймонда дев'ять підбирань, тринадцять асистів, але Донован Мітчелл, як завжди, у вогні сьогодні. Майже трипл-дабл, двадцять дев'ять очок, десять підбирань, дев'ять асистів. Каррі йому відповідає. І у кінцівці влаштовує своє шоу. Мінус чотири для ГСВ. Томпсон робить мінус один. Ну і Стеф шукає можливість для кидку, не виходить один в один, шукає Дреймонда. Класно з ним обігрується, зрівнює рахунок. дев'яносто вісім дев'яносто вісім. І подивіться, як смачно це робить Каррі. Викидує триочковий, дивиться на лаву Клівленда. Він набирає п'ятнадцять очок у четвертій чверті. ГСВ відбились, і знову Каррі у швидкому відриві. Плюс два ГСВ. І знову Стеф буде вирішувати, одразу тулить з пік-н-рола, сидить. У нього друга поспіль гра із сорока плюс поінтами. І як казав мій дід, Сталін лох, Стеф Каррі бог. Орландо Меджик все ще без Пауло Банкеро, першого номера драфту, приймають Фінікс, які також з втратами. Вони сьогодні без Сі Пі три, без Кема Джонсона, звичайно. Девін Букер, один із лідерів за результативністю, сьогодні видає один із найгірших своїх матчів, всього лише сімнадцять очок. А у Меджик навпаки, забивають всі кому не ліньки, всі гравці, які виходили на майданчик, відмітились набраними очками. Джейлен Сакс класно працює, шістнадцять очок плюс п'ять асистів. Бол Бол нарешті знайшов своє місце в цій команді і в лізі взагалом. У нього тринадцять плюс п'ятнадцять підбирань. Джейлен Сакс пошив у дурні Торі Крейга. Франц Вагнер сьогодні набирає сімнадцять, не влучає три, але Вендел Картер Джуніор тут як тут.
Ідеальний таймінг, він сьогодні найкращий у своїй команді, двадцять очок, десять підбирань, п'ять асистів. Кемерон Пейн натомість намагається чіплятись за цей поєдинок, він непогано сьогодні замінив у стартовому складі Кріса Пола, але в цілому Фінікс сьогодні змазав майже все, всього лише сорок відсотків реалізації з гри. І доброго вечора, Орландо Меджик виграють другу гру поспіль, ну а три поспіль вони не вигравали вже дуже давно. Нью-Йорк Нікс після провального матчу проти Брукліна приймають Детройт Пістонс без Кейда Каннінгема, і це задачка вже полегше. Дерек Роуз на початку зупиняє час, подивіться. Трапляється таке в баскетболі, а ще трапляється, що усі лідери Нікс грають дуже непогано. І Ар Джей Берет сьогодні класно влучає, у нього тридцятка плюс п'ять підбирань, п'ять асистів. І Джейлен Брансон також сьогодні влучає непогано, у нього двадцять шість плюс сім асистів. І Рендл зіграв непогано, у нього двадцять один поінт плюс вісім підбирань. Джейден Айві відповідає. Так, в четвертій чверті щось там Пістонс намагались зачепитись, але дуже і дуже важко грається Детройту на виїзді. Вони цього сезону програли всі сім поєдинків не на домашньому майданчику. Тим паче Джуліус Рендл ставить крапку і досить легка перемога для Нью-Йорк Нікс. А ось наступний матч набагато цікавіший. І Бостон, і Денвер виграли по чотири своїх останні матчі. Діючий ем ві пі Нікола Йокіч проти одного з найгарячіших гравців початку сезону Джейсона Тейтума. І одразу Селтікс дуже агресивно починають, влучають шістдесят один відсоток у першій чверті, не допускають жодної втрати. Джейлен Браун класно у проході розбирається з Мюрреєм. В другій чверті ніхто Деандре Джордану не може пояснити, що треба ставити спину. Селтікс в одному володінні забирають там чотири або п'ять підбирань на чужому щиті. Двічі це робить Пейтон Прічард, у якого там півтора метри зросту. І здавалось би, от в цій ситуації вже просто заберіть підбирання, але ні, Пейтон Прічард, класний hustle play. Вибухає арена, і він передає вітання Деандре Джордану. Плюс одинадцять для Селтікс, але Денвер кажуть, чекайте, ми ще не закінчили. Нікола Йокіч у другій половині вмикається, хоч знову у нього будуть певні фолтрабли, насипає здалеку. У нього двадцять дев'ять очок плюс вісім асистів. Знову Нікола класно підіймає Брауна, яка передача на Гордона. Хороший ривок від Денвера, Кентавіус Колдвелл Попс під заслону, мінус два робить для своєї команди. Але атака Бостона на даний момент, мабуть, найкраща у лізі, і вони це показують. Знову забивають купу триочкових з хорошим відсотком. Джейсон Тейтум вмикається, складний прохід, але забиває Джей Ті. У нього тридцять чотири поінти, вісім підбирань. Ел Хорфорд забиває сьогодні рекордні шість триочкових. А потім Аарон Гордон подумав, що він в ен еф ел, і подивіться, зносить Гранта Уільямса. Нормально його бампнув і немаленького хлопчика. Ну і останнє слово в цьому матчі було за Бостоном. Грант Уільямс, який називає себе Бетменом, Не дивлячись на ось таке виконання штрафного, все-таки сьогодні перемагає Джокера, тому все закономірно. Тейтуму допомагає Джейлен Браун, у нього двадцять п'ять очок, і це п'ята поспіль перемога для Селтікс. Сан-Антоніо Спьорс тим часом приймають найкращу команду ліги наразі Мілуокі Бакс, які знову без усіх лідерів. Та ще й за тридцять секунд до початку гри Буденхольцер втратив ще одного гравця, це Грейсон Аллен. Йому скрутило живіт, і він також на майданчик не вийшов. Ну і звичайно, що з таким складом Бакс шпори одразу легко починають розбиратись. Подивіться вже на рахунок, плюс двадцять в третій чверті. Так, намагався там щось Джевон Картер придумати. Він після класного перформансу у двох овертаймах видав тридцять шість очок, сьогодні знову двадцять один point на його рахунку. Вони скорочують з мінус двадцять один до мінус сім, але Сан-Антоніо не дають їм розбігтися. Класно грає сьогодні Келдон Джонсон, двадцять дев'ять очок. Девін Васел забиває важливу трьошку, у нього двадцять два плюс п'ять підбирань. Якоб Пьотль знову непогано зіграв, у нього дабл-дабл. Ну і нарешті, хоча б проти такого складу Бакс, шпори приривають свою серію з п'яти поспіль поразок. Мемфіс Міннесота – це також протистояння досить принципове. Ці команди зустрічались в першому раунді плей-офф минулого року. Ці два мужичка – це батя Джа Моранта і Карла Ентоні Таунса. Вони також нагнітали атмосферу, але по-доброму. І одразу Джа починає кошмарити Карла Ентоні Таунса. Ентоні Едвардс йому відповідає з фарби. Дуже амбітний данк. двадцять вісім очок, шість підбирань, шість асистів у Едвардса. Але Джа Морант – це хайлайт машина. Яка передача на Брендона Кларка. Попереду Мемфіс після першої чверті, і знову Джа Морант залазить у фарбу і знову через Карла Ентоні Таунса засовує and one. Сьогодні у Таунса перебір персональних зауважень. Вже у першій половині він набере аж чотири. І подивіться, Джа Морант йому показує: чувак, чотири фоли, твоє місце на лаві запасних. Таунс сьогодні зіграє всього лише двадцять шість хвилин, ну і класно цим користуються Грізліс. У них сьогодні не дуже залітає здалеку, хоча Бейн зараз забиває, тому вони більш агресивно йдуть у фарбу. шістдесят два поінти набирають з трисекундної зони і передають великі вітання Руді Гоберу. Знову Десмонд Бейн, класний флоутер від нього, у нього двадцять чотири поінти, п'ять асистів. Він набирає тринадцять у четвертій чверті і без перебільшень наразі є третім або четвертим найкращим шутером у лізі. Джа Морант! Просто якийсь неймовірний акробатичний елемент виконує і форсить шостий фол для Таунса. Видаляють його з майданчика. У Джа сьогодні майже трипл-дабл, двадцять вісім плюс десять підбирань плюс вісім асистів. Їдемо далі. Оклахома Сіті намагаються повернутись після тяжкої поразки в другому овертаймі.
Це була четверта поспіль поразка для Окли. Сьогодні вони приймають Торонто Репторс. І приймають не дуже солодко, а Торонто, які і так пару дуже складних матчів зіграли останнім часом, сьогодні ще й без Паскаля, без Прешеса Ачуви. Їм дуже складно сьогодні, і вже в першій половині вони просідають. Джейлен Уільямс, який данк, у нього десять очок плюс одинадцять асистів. І на цей раз він вже класно без м'яча працює, хороше вривання, Аарон Віггінс його знаходить передачею. Взагалі дуже добре і легко сьогодні виглядала Оклахома, рухали м'яч, Джош Гіді, прекрасна чергова передача від нього. У нього п'ятнадцять очок, дев'ять підбирань, п'ять асистів, ще один пас, на цей раз Шей його знаходить, Гіді, трьошка з кута. Та й взагалі сьогодні вісім чоловік у складі Тандер набирають десять та більше очок, Шей відпрацьовує в захисті, легкий швидкий відрив. Далі Окла тільки нарощує свою перевагу, і це найбільша перемога Тандер в цьому сезоні. Ну і остання гра цієї ночі, каліфорнійська розборка, Сакраменто в гостях у Лейкерс, не грає через травму Леброн Джеймс і, звичайно, Ентоні Девіс має робити крок вгору, і він так і робить. Девіс легко розбирається з Сабонісом, і знову Ей Ді проти нього, на цей раз середньої дистанції також влучає. У Девіса двадцять чотири поінти, чотирнадцять підбирань, три блокшоти. Йому класно відповідає Деарон Фокс, влучає здалеку. До цього він завжди набирав форму там ближче до зими, а тут він демонструє прекрасний старт сезону. Остін Рівс також іде у прохід складно через Сабоніса, виводить вперед Лейкерс. У нього дев'ятнадцять очок, класна кінцівка, Фокс аірболить, але Сабоніс на підбиранні. У Домантаса двадцять один поінт, десять підбирань, шість асистів. Рассел Вестбрук сьогодні влучає чотири з семи триочкових, додає двадцять один поінт, рахунок рівний, Фокс, хороший флоутер. І знову Фокс, треба закривати цей матч, він тягне цю кінцівку через Рівса, складно, але влучає. У нього тридцять два поінти, сім підбирань, дванадцять асистів. І знову Лейкерс не вистачає на дистанцію всього поєдинку. Ну що ж, друзі, на цьому ігри на сьогодні завершені. Поки турнірна таблиця на вашому екрані, також хочеться привітати збірну України з баскетболу, яка вчора здолала збірну Нідерландів. Ілля Сидоров просто феєрив у першій половині. Я знаю, що він іноді дивиться цей канал, тому, Ілля, дякую за крутий перформанс. А на цьому, друзі, на сьогодні все. Підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!